Усім привіт, з вами я, Tobi_Hakk, і я вернувся знову на свій канал. І в цей раз я буду записувати Roblox. І, значить, ця гра називається Pet Tycoon Simulator. Як я зрозумів, я тут буду робити питомців. Ну що ж, я гадаю, можна розпочинати. Поїхали! Так, значить, тут бачу якусь кнопку Free, і я розумію, на неї треба нажати. І, значить, нажимаємо, і тут якийсь стоїть їжа для петів. І вибираємо. І що тепер? Він мені дає лапки. Ось ці лапки дає. Прикольно. Цікаво, скільки він буде їсти, але поки що я піду візьму ще одну. І я найняв якогось робітника, який мені робить якісь ящики, які мені приносять по 50 коїнів. Достатньо швидко. Мені це подобається. Так, в мене вже 300 монет, я можу його апгрейднути за ці самі лапки, які мені дає собачка. І він тепер другого левела, значить, собачка досі їсить, капець. Так, якісь яйця три, а ну-ка відкриваємо. І нам випадає два кролика і один якийсь нубік. Нормально. Ого, вони зі мною ходять, прикольно. А де третій кролик? Ну ладно. Апгрейдаємо його до максимального рівня. І в мене ще залишається 100 монеток. Так, тут все таке безплатне на початку, мені це подобається. Так, вибираємо тут, пожалуй, кролика. Цікаво, тут можна додати ще? Ні, я його беру всього до себе. Ну ладно. А змінити також не то. Ладно, хай буде бігати собі. А ми виберемо сюди. І тут буде хай бігати також кролик, точніше спати, це прикольно. І, значить, я можу купити 7 тисяч монет, я можу купити ще одного робітника. І, значить, ну, в принципі, цікава гра. Я його качаю до максимума. Все, тепер він дає мені по 160. Ого, це дуже багато. Так, і цього також на максимум качаємо. Беремо ще гроші. У нас тепер, дивіться, як багато квадратиків виробляється. Так, качаємо ще на максимум. У нас вже дуже мало лапок. Давайте. О, щось за гроші. Нарешті можна купити. А не за лапки, але воно достатньо дороге. Я зрозумів, чому воно дає так багато. Так, тут якісь тропінки, і у нас з'явилися яйця, які можна відкривати. І тут є яйця за 50 лапок. Як вам ідея їх відкрити? Але трошки пізніше, щоб вкачав я собі повністю цих людей, які будуть мені робити якісь квадратики. І тепер в мене воно повністю вкачане. Дивіться, як багато я отримую.
Але я гадаю, що можна зараз відкрити якийсь pet. Цей pet за 50 лапок. І ми його відкриваємо, і нам випадає якась птічка, bird. І скільки вона дає? Також всього 5. Ну, це дуже мало. Але, в принципі, я не сильно розчарований. Значить, купляємо зараз все за гроші, що в нас є. Купляємо абсолютно все, що ми маємо за гроші, бо в нас їх дуже сильно багато. Цілих 10 тисяч монет. І потім їх буде ще більше. У мене вже накопилось 30 тисяч монет, якщо ви бачили. Так, купляємо. І ще купляємо. Цей нубік схожий на якусь собачку, тільки без лапок, і це виглядає дуже смішно. Купляємо ще дерева. 52 тисячі монет. Ви розумієте, яка це велика кількість? Ми купили ліфт за 17 тисяч монет. Да, таке собі. Тут якийсь гараж, машини, що? А ну-ка, давайте все купимо. Ні, мені не вистачає грошей. А що тут можна робити? Так. Вибирати питомців. <laughs> І вони сидять. Це виглядає дуже смішно. Особливо цей нубік. Якщо б я птічку посадив за кермо, я б гадаю, це було б дуже смішно. Але нам треба гроші, бо в нас вже закінчилося. Так. Купляємо якусь за дві штуки, за 2000. І тут теж щось купили, це теж щось купили. Стінки, стінки. Я так зрозумів, це цілий гараж. Ну що ж, мені подобається, як він виглядає. Я гадаю, можна зараз піти і взяти ще грошей, щоб вкачати гараж. Але в мене якось вже не зовсім багато. Ой, я потратив всі гроші, нечайно купивши другий поверх. Реально, якось занадто мало грошей тепер в мене, мені не вистачає. Але ладно, нібито 10 тисяч мені повинно вистачити, щоб я вкачав гараж повністю. І все, я вкачав його повністю. Мені подобається. Так, тут можна закрити, відкрити замок, щось цікаве. Ну, не знаю, якось так відкрили, закрили. Якось незрозуміло, він так якось працює, цей замок. Якось клікать, не клікать, а двері все рівно відкриваються. Ну, ладно. Забираємо 25 тисяч і йдемо на другий поверх. Так, і що тут? Тут можна купити ще одні яйця, тільки за 500 цілих лапок. Сподіваюсь, мені зараз дуже сильно повезе. Ну що ж, давайте, відкриваємо.
І барабан на дроб, нам випадає якась собачка. Confetti Dog. Тут це ж цукеркова собачка. Що це таке? О, я призвав Нубіка, точніше, по свистку він до мене прийшов. Свистимо, до мене приходить ще пташка. Так, можна замінити собачку, яка дає цілих 16 монеток. Це дуже круто. Давайте відкриємо ще одне яйце, щоб ми замінили ще одного кролика. І нам випадає якийсь Party Bonnie, нам випадає святковий кролик. Цікаво. І скільки він дає? Він дає всього 14. Менше, ніж собачка, але також непогано. Так, ми вже так багато вкачалися, у нас є другий поверх, а я помітив тільки зараз, що у нас були подарунки. Давайте їх відкриємо. Перший подарунок — яйце за 500 лапок. І нам випадає Confetti Dog. Знову цукеркова собачка. Ну ладно, а другий подарунок — гроші і цілих 170 тисяч монет. Велика сума. Вісім знаків оклика, але це просто наші питомці. <clears throat> Ну що ж, ми вже дуже багато вкачалися, і, на жаль, нам треба закінчувати відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Ви поставите лайки, підпишетесь на канал. А з вами був я, Tobi_Hakk. Усім пока!